Ми всі такі вільні, ми всі такі горді. У кожного свій непохитний гештальт. Простенькі слова, надруковані в Ворді, нікому тепер не потрібні, на жаль. Кругом життєзнавці і психологині. В TikTok кожен другий як мінімум Фрейд. Нікого не зваблюють справи рутинні. Такий собі модний, сучасний апдейт. Усі оминають токсичні стосунки, шкідливі продукти не ставлять на стіл. Старого життя лаконічні малюнки крізь призму мереж видаються unreal. Усе поділилось на квоти і квести. Усе так змінилось, хоч з дому тікай. Все важче в собі заглушити протести. Все важче надію плекати inside. Життя трансформується в різні формати. Від memory card до стареньких касет. Та що б там не сталося, давай пам'ятати, якщо ти живий, це вже, друже, not bad. Not bad.